Це оборудки багатомільярдні достатньо з цінними паперами держави, уряду і Національного банку, різного типу оборудки такого централізованого характеру. Вони не мають ніякого, особливо там, де деякі оборудки відбуваються між ними і Центральним банком, вони ніякого продуктивного характеру для економіки не носять, ніякого перерозподілу, ніяких там інвестиційних проєктів, але відсотки їм накручують. Чому Національний банк дає відсотки? Наприклад, є такий інструмент, як депозитні сертифікати, і були роки, коли по 200, по 280 мільярдів гривень банки вкладали в Національний банк, а то їм платив проценти за такі депозити. Там до 16, до 18, більше відсотків. Не треба думати, ні про що не варто там працювати в кредитних відносинах. Варто мати добрі відносини з Національним банком, він завжди підтримує. Є от в суперечках різних виникають розмови, ну так такі ж депозитні сертифікати є в Європі. Так там от стільки дають. І виключно. І кажуть, і до того ж Європа це не зовсім показово.
Навіть під від'ємну інколи ставку дають.
Да. Це виключні обсяги, а не такі обсяги, які перевищують взагалі приріст кредитних ресурсів в країні. Що значить 200-280 мільярдів грошей забрати централізовано Національному банку, дати відсоток, а Національний банк, ніби комерційна установа, теж крутить такі гроші. Тобто джерела зростання і отримання прибутків є поза продуктивною діяльністю. Чому так відбувається? Да тому що таким є нормативне регулювання Центральним банком своїх підлеглих кредитних установ. Деякі речі я сказав, коли говорив про те, що перший пункт для банків – де взяти гроші для своєї діяльності, окрім того, що вони заробляють там на тарифах, на спекуляціях і тому подібне. Є декілька джерел. Є джерело, коли заводи вкладають гроші в банківські установи, є залишки і депозити населення, вклади населення. Є кредити інших банківських установ, можна за кордоном взяти кредити.
і розвивати нашу економіку. Але ці джерела практично відсутні. Чому? Тому що найбільші вкладення в банки дають підприємці, а підприємницького сектору у нас немає, він роздавлений. Люди, просто прирісту доходів населення фактично немає. Поточні витрати населення настільки зараз повні, що ніякого залишку немає. А банки не хочуть наші отримувати кредити за кордоном. По-перше, тому що валютні операції у нас дуже обмежені. Там можна тільки облігації купити.
Та й не дають вже.
Да. І кожного року по 3 мільярди і більше вилучається цих грошей з наших банків, повертаються гроші в західним банкам. І навіщо, в принципі, ці проблеми з валютою, якщо... Я думаю, що можна було б знайти договірні відносини з іноземними банками, які б залишали ці ресурси для використання на внутрішній території. Але якщо тут підприємництво закрите, іноземних банків дискримінують, вони не працюють на ринках державних облігацій і державних облігацій державних корпорацій, інших таких привабливих ринках, їх дискримінують. Навіщо їм тут працювати? Звичайно, вони зараз п'ятками кивають і або повертаються назад, або переводять гроші в свої материнські установи. <clears throat> Отже, у нас стоїть завдання реальної зміни нормативного регулювання управління банківською сферою України і грошовою системою, зокрема, тому що за таких обставин, коли підприємництва немає, грошей в банках немає, джерела для банків отримання нових кредитів – це друкування коштів центральним банком і надання емісійних кредитів установам. А ці кредити, ці кошти, вони, звичайно, штучні, вони інфляційного походження. Не можна друкувати гроші в умовах, коли економіка падає, а не зростає. Це все надлишково. Але воно ж не роздається всім. Не 50 мільйонам, не 46 мільйонам громадян роздаються надруковані нові гривні, а роздаються окремим банкам, які виконують спеціальні програми, які працюють на замовлення уряду і будують розв'язки, там термінали, площадки, вертольотні стадіони, ну, багато чого будують, але це замовлення уряду, і гроші йдуть прямо не в економіку, вони не йдуть там, де створюються блага, там, де створюються робочі місця. І вони йдуть на кредитування тих банків, які пов'язані з олігархічними кланами, які купують нові об'єкти приватизації, гроші ж треба зібрати. Не думаєте ж ви, що Коли хтось з наших капіталістів купує підприємство державне, то він викладає свої гроші. Він влазить в кредитні відносини, він знає, де взяти гроші і яким чином поступово виплатити ту вартість. Тобто ми повертаємось до того, що друкування грошей є достатньо, по-перше, свавільним. Ніхто не визначив, в яких обсягах треба надрукувати гроші. Вони, як правило, друкуються в обсягах значно більших від таких от реальних обставин. А з іншої сторони, бувають періоди, коли друкують оці настільки багато грошей, і так провалюється грошова одиниця, ну, 8-9 рік в нашій недалекій історії, що Національний банк має вилучати цю готівку з обігу. І що він робить? Він робить досить такі незграбні жести, коли за один рік він вилучає по 200, по 250 мільярдів гривень. Так було, наприклад, в 10-11 роках. І приходимо до ситуації, коли гривень просто не вистачає, коли не виплачують бюджетникам часто заробітні плати, коли процентні ставки зростають по навіть нічним кредитам до 40-50%, грошей просто, значить, немає в банках, коли ну і інші відсотки, звичайно, зростають до величезних обсягів, коли в кінці кінців падають ціни. Чому почали падати ціни в 2012 році? Перша причина – вилучення грошей. Вилучення грошей настільки масові, настільки важливі для влади політичні результати, типу заяви «ми подолали інфляцію», це ж чисто політична заява, ніж реальне обслуговування, грошове обслуговування економіки, що ціни не почали падати, але, вибачте, після падіння цін починається депресія. Зараз у нас рік, можна говорити, падіння, небачене падіння в тому, що гола економіка, що потреби не задовольняються, попит є і так далі. І зовнішня, і внутрішня економіка падає. От до чого приводить вилучення грошей такими достатньо незграбними методами заради невідомо яких таких досягнень, які собі потім політики можуть приписувати. <clears throat> Ну, в таких обставинах я вам скажу, що в таких обставинах такого неконтрольованого банківського функціонування, нетвердості грошових засобів, відсутності кредитування широкого кола бажаючих вкладати свої зусилля в виробництво, відсутності грошей для того, щоб кредитувати споживчий сектор, для того, щоб надавати іпотечні кредити, для того, щоб кредитувати житлове будівництво, все це зупинилося. Просто немає зараз такого типу кредитування в країні. Це в умовах, коли люди в великій ступені відчувають дефіцит житлових об'єктів і тому подібне. В таких умовах, я, можливо, повторююсь, в таких умовах, коли немає жорсткої відповідальності банків за продуктивне використання ресурсів, Національного банку, за сталість грошової системи, за забезпечення такого кредитування, яке б давало економічний розвиток, чинна влада, на жаль, ми маємо говорити про чинну владу, успішно використовує ці такі от інструменти, такі можливості і приводить нас до яких явищ? Ми спостерігаємо, по-перше, централізацію грошових ресурсів в економіці для того, щоб реалізовувати політично амбіційні проекти, які на самому ділі є неефективними і приносять тільки збитки економіці. Вони направляють кредитно-грошові ресурси, як я говорив, на потребу олігархічних кланів. Вони висушили струмочки кредитування підприємницького сектору економіки. <clears throat> В результаті, звичайно, ми можемо з вами очікувати подальше падіння виробництва і дуже серйозне соціальне розшарування, соціальні розколи в суспільстві і фактично втрату потуги нашої держави і в економічному, і в політичному відношенні. Тобто перед нами стоїть завдання радикального, дуже глибинного реформування банківського сектору економіки, регулювання грошово-кредитних потоків, скасування дискримінації окремих банків щодо роботи на різних ринках. І треба, щоб не тільки окремі з банків працювали на таких сприятливих, як ринок державних облігацій, обмеження емісійної активності Центрального банку, створення умов для реальної резервних засад банківської системи. Наша банківська система не має резервів, ми це побачили в 2008 році, коли виник додатковий попит на гривню і на долари, і ніяких резервів система не надала, ну, зокрема, щодо депозитів громадян, які стояли чергами, і ресурсів система така не мала. Тобто перед нами стоїть задача повернення банків до продуктивного кредитування підприємницького сектору і обмеження, і, до речі, підвищення прозорості банківської діяльності, зокрема і Центрального банку щодо розподілу ним централізованих фінансових ресурсів. Ну, на цьому я зупинюсь.